У Чернівцях діють програми співфінансування реставрації та ремонту фасадів історичній частині міста. 70% вартості реставрації оплачує міська рада, 30% – мешканці будинку. Аби взяти участь, потрібно подати заявку до департаменту інфраструктури та благоустрою. Хто та на яких умовах може отримати співфінансування – про це далі.
Співвласниця кав'ярні на вулиці Олександра Доброго Анастасія Зазубик разом з чоловіком у 2023 році відреставрували двері та вікна у закладі за власні кошти. Ремонт обійшовся у майже 100 тисяч гривень.
Вони були в занедбаному стані, але проглядався потенціал. Було видно, що двері були початково були дуже гарні. Деякі деталі були втрачені, ми їх замінили. Ось, і відновили колір. Трошки там інший відтінок, але початково вони були зелені. А пізніше от їх вже, напевно, перефарбували в коричневий десь з радянських часів, як більшість вікон і дверей. Ось, ми відновили їхній початковий колір.
У Чернівцях діє програма збереження історичної спадщини, яка передбачає реставрацію фасадів, вікон та дверей на умовах співфінансування. Мешканці будинку оплачують 30% вартості ремонту, а 70% фінансує міський бюджет. Чернівчанам потрібно написати відповідну заяву до Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради.
Фактично розгляд займає до місяця. Якщо є можливість переспрямувати кошти, то відповідно ми це виконуємо. Департамент інфраструктури розробляє кошторисну документацію, визначається кошторисна вартість. Далі це озвучується безпосередньо ініціатором даної заяви. Вони збирають кошти в розмірі 30% від загальної вартості реставрації дверей. Якщо мешканці зібрали дану суму, тоді розпочинаються роботи.
Фахівці консультують мешканців щодо змін у фасаді будівлі, а також чи потребують двері реставрації або заміни.
Заміні – це коли двері, можливо розглядати такий варіант, коли двері не є автентичними, які були замінені, а це, ну, видно в ході обстеження, це помітно, є специфіка цих дверей. Коли вони не рідні, ці двері, і коли вони вже настільки втратили свою і захисну функцію, і естетичну, що і стан самої деревини вже не підлягає здійсненню реставрації або ремонту.
У 2023 році за програмою співфінансування відреставрували 10 дверей в історичній частині Чернівців. Цьогоріч отримали 14 заявок. Наразі двері ремонтують за 7 адресами.
Руська 8, Шевченка 54 і ряд інших. Зараз якраз проводяться роботи.
Також ще надійшло 7 заяв від бажаючих, і на сьогодні ми розглядаємо можливість щодо дофінансувати дану програму. Підрядна організація демонтує двері, на місце демонтованих дверей ставить тимчасові для того, щоб під'їзди були закриті, і фактично в себе на базі вони реставрують дані двері.
Цьогоріч на реставрацію дверей в історичній частині Чернівців виділили 300 тисяч гривень. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.